І я вітаю кожного із вас від імені всіх братів, всіх чоловіків і всіх дітей нашої церкви. Вітаю вас із цим безмежно великим святом. Ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми вас цінуємо і вас благословляємо. Кожна із вас як квітка в саду. Ви всі різні, але оригінальні. І це не дивно. Знаєте чому? Тому що ваш творець, ваш дизайнер, сам Господь. Він не міг створити щось погане. Ось чому кожна жінка, кожна сестра, вона по-своєму є гарною. Взагалі, знаєте, немає негарних жінок. Є просто жінки, які не хочуть за собою дивитися. Але в нашій церкві таких немає. І тому кожна жінка, яка дивиться за собою, вона є гарною. Тому що Бог вас такими створив. І я бажаю кожній із вас, щоб ваші маленькі і дорослі діти приносили вам тільки хороші новини. Щоб ви завжди бачили у відповідь на свою любов, любов своїх дітей. І саме головне, щоб ви знали, що є той, хто вас створив, який завжди любить кожну із вас. Це наш всемогутній Бог. Бажаю, щоб ви бачили відповідь на кожну із своїх молитв. Ми вас любимо і благословляємо. Якщо у вас є Біблія, Луки, десятий розділ, з тридцять восьмого по сорок другий вірш. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була у неї сестра, що звалася Марія.
Вона сіла в ногах Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталася, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені допомагала. Господь же промовив у відповідь їй: Марта, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Тема сьогоднішньої проповіді – найкраща частка. Найкраща частка. Ця історія, коли ми її читаємо, часто визиває здивування у багатьох із нас поведінкою саме Ісуса Христа. Адже якщо подивитися уважно, то Марта, вона робила із точки зору людини все правильно. Вона запросила в гості Ісуса Христа, вона пішла на ринок, закупила величезну кількість різних продуктів, цілий день стояла біля плити і приготувала самі смачні страви, які тільки вона знала. І ось коли прийшов Ісус, вона взяла, накрила стіл і почала його накривати їжею. В цей момент її сестра Марія сіла собі біля ніг Ісуса Христа, не приймаючи абсолютно ніякої участі в цьому, і слухала, що говорив їй Ісус. І коли Ісус прореагував саме так, як Він прореагував, у багатьох із нас виникає питання, чому Ісус прореагував саме так? Чому Він не похвалив Марту, яка турбувалася не про себе, а турбувалася саме про нього? Марта приймала в домі самого дорогого гостя, який тільки міг бути у домі сестер. І зрозуміло, що якщо би взяти, наприклад, сто людей із нашої церкви, то дев'яносто дев'ять людей поступили би так же само, як поступила Марта. І поступили би, згідно слів Ісуса Христа, неправильно. Тобто Бог через цю історію хоче нам показати щось надзвичайно важливіше, ніж просто турбота, ніж просто добрі діла, ніж просто служіння. Бо хоче показати нам, що є щось значно вище, ніж усі ці хороші речі.
Чому те, що робила Марія, було правильнішим, ніж те, що робила Марта? До речі, якщо ви читаєте цю історію неуважно, то ви не побачите того, що Ісус не докоряв Марті. Він не сказав, що Марта зробила неправильні речі, що Марта взагалі поступила неправильно. Він не говорив цих речей. Він просто порівняв дії Марти і дії, дії Марії і сказав, що Марія вибрала кращу частку. Ця історія є прообразом двох типів християн. Це духовні християни і душевні християни. Душевні звертають усю свою увагу на зовнішні речі. Для душевних християн дуже важливо все, що є зовнішньо. А от для духовних християн саме важливішим є те, що є внутрішнє, те, що є всередині. І ось коли Бог порівнював ці два типи християнства, Він сказав, що внутрішнє, воно значно вище, ніж те, що є зовнішнє. Хоча Він не сказав, що зовнішнє є поганим. Тобто Марта, вона служила Ісусу, що само собою є правильним. А ось Марія наповнювалася Ісусом, що є значно кращим. Тобто служити Ісусу – це добре. А ось наповнюватися Ісусом Христом є значно кращою часткою. Тобто Марта – це прообраз того, хто робить добрі і правильні речі в житті. Хто служить Богу, хто робить добрі діла, поступає правильно, старається жити морально і чесно. І це є прообраз Марти. А ось Марія – це прообраз того, хто робить найкращі діла. Тобто він має особисті відносини із своїм Творцем. Тобто Бог говорить цією історією, що добре йому служити, що добре робити якісь справи правильно, що добре е, нормально і правильно приймати інших людей. Але саме важливо, говорить Бог, сама велика, сама класна, сама хороша, сама важлива частка – це особисті відносини із ним. Тобто добре, що ти ходиш в церкву, добре, що ти хороша людина, добре, що ти не робиш негативних ніяких справ, добре, що ти робиш добрі справи. Це правильні речі. Але саме головне, каже Бог, це є відносини із, зі мною.
І через цю історію Исус хоче показати, як правильно потрібно відноситися до служіння Йому, до добрих діл і до відносин із Ним. Подивившись на цю історію, ми можемо зробити висновок, що Исус Христос хоче, було би правильно, якщо би обі сестри, коли прийшов Исус Христос, сіли біля Його ніг і почали слухати, що Він їх учив. І набравшись від Нього, Його присутності, наслухавшись Його слова, потім так же само обі встали, пішли швиденько, накрили стіл і прийняли Ісуса Христа. Тобто, що каже Бог? Що, звичайно, правильно мені служити, звичайно, правильно робити добрі діла. Але ми повинні розуміти, що ніколи не можна забувати і справжніх відносин з Богом один на один. Тобто, цією історією Бог хоче показати, що спочатку духовні речі, а потім душевні. Дуже часто ми з вами робимо наоборот. Ми звертаємо увагу на душевні речі, а потім стремимося до духовних речей. Бог каже, що спочатку вічне, а потім земне. Тому що всі речі духовні – це вічні речі, а всі речі земні – це речі душевні. Спочатку відносини з ним, а потім служіння йому. Спочатку відносини з Богом, а потім служіння Богу. Для чого це Бог говорить? Для того, щоб ми з вами, служачі Йому, не залишилися без Нього. Знаєте, це сама велика трагедія, коли люди, вони служать Богу, вони стараються всіма можливостями, але через служіння, через добрі діла, через правильні вчинки вони втрачають відносини із самим Богом. У них не залишається віднос, не залишається часу на те, щоби посидіти біля його ніг. І знаєте, ця небезпека, вона переслідує багатьох християн, особливо тих, хто ну, багато хочуть служити Богові. Дуже часто таких християн не залишається часу посидіти біля ніг Ісуса Христа. Ми завжди спішимо, ми завжди летимо, ми хочемо зробити більше, ми хочемо зробити краще, і це правильні речі, але ми ніколи не повинні забути за речі головні, за найкращу частку, яка є саме Не в служінні, а біля ніг Ісуса Христа. Що робила Марія? За що Ісус її похвалив? Марія, каже Біблія, слухала Слово Ісуса. Все. Вона не ходила на ринок, вона не готувала нічого, вона навіть стіл не накривала. І, знаєте, коли так подивитися із точки зору людини, то може здатися, що вона просто лінтяйка. Ну, прийшов гість в дім, прийшов сам Господь Ісус, а вона просто сіла біля його ніг і каже, та ладно, переб'ється, я хочу слухати. <laughs> І є всього, дорогоцінні, два канали, як ми з вами можемо бути похожими на Марію. Є всього-навсього два канали. Перше – це Біблія, друге – це молитва. Все. Через Біблію і через молитву ми саме можемо бути біля ніг Ісуса Христа. Якщо ти кожен день не читаєш Слово Боже, якщо ти кожен день не роздумуєш над Словом Божим, якщо ти кожен день не молишся, то тоді ти не буваєш взагалі біля ніг Ісуса Христа. Ти можеш ходити в церкву, ти можеш робити добрі речі, ти можеш навіть служити Богові, але якщо ти цього не робиш, ти вибрав не саме правильне у своєму житті. Тобто, найкраща частка – це кожен день читати Слово Боже. Це кожен день роздумувати над Словом Божим. Це кожен день перебувати у молитві за закритими дверима. Не тоді, коли ти їдеш в тролейбусі. Добре молитися, коли ти їдеш в тролейбусі. Дурні думки не лізуть в голову. І це нормально. Добре молитися, коли ти десь там ідеш додому пішочком. Тож добре молитися, тоді теж в тебе правильні думки. Але мова йде зовсім не про ці речі. Мова йде, щоб ти зачинив двері і виділив час Богові для спілкування. І виділив час для читання Його Слова. І виділив час для того, щоб роздумувати над Його Словом. І каже Біблія, що коли ми так будемо поступати, це не відбереться від нас ніколи. Тобто ми зможемо реально виконати волю Божу на цій землі і бути благословенними на небі. І зараз хочу звернутися до наших дорогоцінних сьогоднішніх іменинниць, наших чудових сестер.
Чим у вас будуть міцніші відносини із Богом, тим щасливішими ви будете на цій землі. Почуйте сьогодні. Я знаю, що кожна із вас, ви мрієте про справжнє щастя. І правильно робите, що мрієте. І сьогодні я хочу дати вам простенький рецепт вашого благословіння і жіночого щастя. Чим ближче, чим більше ви будете знаходитися біля ніг Ісуса Христа, тим щасливішою ви будете в житті. Знаєте, дуже часто ви робите помилку. Ви думаєте, ось якщо б я вийшла заміж, ось якщо б я мала квартиру, ось якщо б я мала там шубу, да? Ось якби я мала там ще щось, тоді я була би щасливою. Ні, дорогоцінні. Біблія ясно показує, що чим більше ви будете біля ніг Ісуса Христа, тим більше ви будете щасливими. І Бог буде використовувати вас для того, щоб ваші рідні і ваші близькі теж приходили до Нього. Звичайно, я розумію кожного із вас, що у вас, як і у Марти, є багато за що турбуватися. Ісус сказав Марті, ти журишся та турбуєшся про багато чого. І зрозуміло, що кожна жінка, кожна наша сестра, ви турбуєтеся про багато чого. Ви маєте сім'ї, ви маєте дітей, ви маєте чоловіків, ви маєте навчання, ви маєте хтось хазяйство, хто в селі живе, ви маєте квартири, ви маєте дома. І це все вимагає величезну кучу часу від вас для того, щоб це все привести в порядок. Але, дорогоцінні, це не повинно стати причиною, щоб ви не обрали найкращу частку в Ісусі Христі. Почуйте сьогодні це. Я знаю, що дуже часто, сестри, ви шукаєте причину. Ну я не маю коли, пастор, чоловікові приготувати, дітей одіти, в хаті прибрати, і на роботу побігти, на ринок піти, сумки принести. Я знаю це все. Як ви думаєте, Бог знав це все? Знав. І все рівно Бог каже, сама краща частка кожної жінки біля ніг Ісуса Христа. Саме велике щастя, саме велике задоволення людина і жінка може знайти біля ніг Ісуса Христа. Чоловік, Діти, батьки, робота, друзі, все це дочасні речі. Давайте чесно. З чоловіком ви будете, ну, тридцять, сорок, п'ятдесят, дай, дай Бог вам шістдесят, сімдесят років. І все. Хтось махає мені головою, не дай Бог, да? <laughs> Це в кращому випадку. Діти виростуть і розбіжуться. І можуть навіть не подзвонити вам, забувши про вас. І це теж буває. Батьки рано чи пізно підуть додому на небо. Ви не можете вічно з ними жити. Друзі сьогодні друзі, завтра, уви, вже не ваші друзі. І так далі. І тому всі ці речі, за які ви цепляєтеся і через які ви мрієте стати щасливими, вони є дочасними. А ось відносини з Богом вічні. Почуйте сьогодні. Скажіть комусь, відносини з Богом вічні. Благословенні сестри. Давайте ви зверніть увагу на те, що вічне, а на те, що дочасне. Послухайте, тільки Исус, тільки Исус вас не зрадить, не підведе і вас не відштовхне. Всі вас можуть зрадити, всі вас можуть підвести, всі вас можуть відштовхнути. Исус цього не зробить ніколи. І тому мудрість жіноча повинна заключатися в тому, щоб зосередити головну увагу саме на вічних речах. Ідучи цією дорогою і вибравши найкращу частку, яку вибрала Марія, ви вручаєте своє життя, ви вручаєте свою долю в руки Бога. Не в руки чоловіка, не в руки дітей, не в руки батьків, не в руки країни, а в руки Божі. Ви вручаєте їх в самі міцні і в самі правильні руки. Далі. Ви стаєте щасливою незалежно від дочасних речей. Будете мати чоловіка, слава Богу. Будете мати дітей, слава Богу. Будете мати будинок, слава Богу. Будете мати гарну одежу, слава Богу. Не будете цього мати, слава Богу. Давайте реально. Чи не зрозуміло, хто краще виграв, сестри? Давайте будемо реально дивитися на ці речі. І будемо спокійно відноситися. Чоловіки на мене дивляться криво, боком. Але жінок більше, ви мене захистите. <laughs> Дорогоцінні, будьте м, каналом, через який Бог буде діяти в житті ваших рідних, близьких і знайомих. Коли ви виберете бути з Ісусом, Він ніколи вас не підведе. І прийде час, коли ваші рідні, ваші близькі, ваші знайомі, ваші діти, ваші чоловіки зрозуміють, що є живий Бог. І що ви той канал, через який Бог хоче їх привести до себе на небо. Я вірю, що Боже Слово так і амінь. Те, що Бог сказав, каже Біблія, Він пильнує над своїм Словом, Він дивиться на своє Слово, щоб воно виконалося у нашому із вами житті. І головний заповіт Ісуса Христа, який Він залишив нам з вами, це любити. І неможливо його виконати без найкращої частки. Неможливо любити Бога, не бувши з Богом. Якщо ми з вами любимо когось, саме більше, що ми хочемо, це проводити з ним час. Ну давайте реально. Згадуємо, згадуємо, хто постарше. Коли ми перший раз закохалися, що ми хотіли? Ми хотіли побільше бути з нею або з ним. Неважно, про що говорили, неважно, що робили. Головне, щоб бути поряд, тримати за руку, дивитися на нього чи на неї, іти щось поряд і так далі. Так само хоче і Бог, щоб ми любили Його не просто віртуально, а щоб ми реально любили Його, приділяючи Йому час. Коли ти кажеш, Бог, я не маю коли читати Біблію, я не маю коли молитися. Цим самим ти кажеш Богові, Бог, я тебе не люблю. А коли ми знаходимо цей час, коли ми вибираємо саму велику частку, тоді ми показуємо Богу, що ми Його любимо. Проведення часу з Богом один на один через Біблію і молитву показує, що ми з вами любимо нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, я коли готував цю проповідь вчора, я от подумав, що апостоли, тобто учні Ісуса Христа, вони йому служили, да? Але його любили жінки. В хорошому розумінні цього, любов'ю агапе. Апостоли служили, а жінки дійсно були у ніг Ісуса Христа. Про це свідчить багато фактів. Дивіться, коли Ісус воскрес, кому першому Він явився? Жінці. Прикидайте, не Петрові, Не Іванові, який постійно, постійно був біля Ісуса. Навіть не йому. Він явився жінці. Далі. На другий день після того, як його розіп'яли, ранком хто побіг до гробу? Жінки. А чоловіки, учні, розбіглися і десь там <laughs> ховалися. А жінки за любові до Ісуса Христа побігли дивитися, що там сталося в гробі, щоб його там намазати тіло і так далі. І це правда. Також Біблія говорить, що саме жінки служили своїми фінансами, своїм маєтком Ісусу Христу. Не учні, а жінки служили. Тобто Біблія показує про особливі відносини Бога із жінкою. Без справжньої любові до Бога ці вчинки просто неможливі. Давайте, просто неможливі. Якщо ти не любиш когось, що ти будеш йти дивитися, там помер він, що там з ним сталося? Помер ти й помер. Але вони пішли, в них горіло серце, в них було бажання бути все рівно із Ісусом Христом. Ще раз вітаю кожного із вас із цим великим святом. Бажаю, щоб ви любили і щоб вас любили. Бажаю, щоб ваші маленькі і дорослі діти приносили вам тільки радість, щастя і задоволення. І нехай Божа благодать, вона всюди і завжди, і кожен день супроводжує ваше життя. Ми, усі брати, діти і чоловіки, вас любимо, вас благословляємо і за вас молимося. Ніколи не приймайте, не слухайте і не думайте про себе неправильні і негативні речі. Думайте тільки так, як думає про вас Господь. І всіх вам Божих благословень. Амінь. Зараз хочу помолитися за кожного з вас. Просто покладьте на себе руку. Творець неба і землі. Я призиваю зараз Твою присутність. Я призиваю Твою милість і Твою благодать. Отець, я підношу Твого престолу, на якому Ти восідаєш в своїй славі, кожну нашу благословенну сестру. Господь, щоб сьогоднішнє слово відкрило їм, Господь, найкращу частку у їхньому особистому житті. Благослови кожного із них, Господь, усіма тими благословеннями, які Ти, Господь, приготував для них, для життя на землі ще до створення світу.
Хай Твоя рука, Твоя милість і благодать, помазання і захист завжди буде на кожній із них. Отець, я прошу Тебе, щоб вони любили і були любимими, щоб їхні діти, маленькі і дорослі, приносили їм в життя тільки радість і приємні, хороші новини. Веди, направляй і охороняй кожну із них, і щоб кожна жінка, кожна сестра нашої церкви, кожна матір, Господь, вона змогла виконати Твою волю на цій землі і у вічності бути разом з Тобою. Тобі, Господь, за кожну із них честь, слава і хвала, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.